Об'явлення Івана Богослова, розділ шостий. І я побачив, що Агнець відкрив одну із сімох печатей, і я почув, що одна з чотирьох живих істот говорила громоподібним голосом. Іди й подивися! І я поглянув, і ось білий кінь. А той, хто сидів на ньому, мав лук, і дано йому вінець, і він вийшов як переможець, щоби перемогти. А коли він відкрив другу печать, я почув, що друга істота промовляла Іди й подивися! І вийшов інший кінь, червоний. А тому, хто на ньому сидів, дано було забрати мир із землі, щоб убивали одне одного, і дано йому великий меч. А коли відкрив третю печать, я почув, що третя істота говорила Іди й подивися, і я поглянув, і ось чорний кінь. А той, хто сидів на ньому, мав у своїй руці вагу, і я почув, неначе голос серед чотирьох істот, що промовляв Мірка пшениці за динарій і три мірки ячменю, за динарій, а олії та вину не завдай шкоди. А коли він відкрив четверту печать, я почув голос четвертої істоти, яка промовляла: Іди подивися, і я поглянув. І ось кінь блідий, а той, хто сидів на ньому. Мав ім'я, смерть, і ад ішов слідом за ним, і дано їм владу над четвертою частиною землі, щоб убивати мечем і голодом, моровицею і земними звірами. А коли відкрив п'яту печать, я побачив під престолом душі вбитих за Боже слово і за свідчення, яке вони мали, і вони закричали гучним голосом, проголошуючи: доки святий і праведний владико, не судиш і не мстиш за нашу кров мешканцям землі. І було дано кожному з них білий одяг і сказано їм: аби спочивали ще трохи часу, поки не доповнять числа їхні співслуги та їхні брати, котрі будуть вбиті, як і вони. І я глянув, коли він відкрив шосту печать, і був великий землетрус, і сонце стало темне, як той волосяний міх, а весь місяць. Став, наче кров, а небесні зорі попадали на землю, як смоківниця скидає свої плоди від сильного пориву вітру, і небо відійшло, згорнувшись, як сувій, і кожна гора та острів зрушилися зі своїх місць. А земні царі, вельможі, тисяцькі, багатії, сильні, кожний раб і кожний вільний сховалися в печерах та в гірських ущелинах, гукаючи до гір та до скель. Упадіть на нас! І сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі та від гніву агнця, адже прийшов великий день його гніву і хто може стояти.